На планеті різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з тваринами, які живуть в різних частинах планети Земля. Тварини – дивовижні створіння. Вони живуть у найбільших глибинах океану, їх можна зустріти на найвищих горах і високо в повітрі. Вони пристосувались як до низьких температур, так і здатні витримати спеку й безводдя пустель. Давайте спочатку розглянемо тварин, які живуть в теплих краях. Він незграбний і товстий, а на лобі в нього ріг. Ця тваринка – носоріг. Жираф веселенько гуляє, листя з дерев він зриває. Слон – це найбільша у світі тварина, а ще найсильніша на цілій землі, бо проти слонів усі звірі малі. Лев гривастий, хижий звір. Всі його царем зовуть, всі, хто поруч з ним живуть. Їсть в пустелі колючки, в горбики запас води складає. Верблюдом ця тваринка називається. На деревах все граються, вгору піднімаються, кривляються, чіпляються, на хвостику гойдаються. Це мавпи. Це веселе кенгуру, скачить вправно. Тру-ру-ру. У Австралії живе і жує смачну траву. Ну ось, малята, ми й познайомилися з вами з тваринами теплих країв. А тепер я вам пропоную познайомитися та розглянути тварин, які живуть в холодних краях. Спить на льоду великий тюлень, від морозу не страждає, товстий жир його спасає. Це північний олень. Це дуже чудова і красива тварина. Песець – це невеликий хижий звір. У нього гарний нюх та слух, але не досить добрий зір. Білий ведмідь – найбільший сухопутний хижак північних широт, який зумів пристосуватися і вижити в такому суворому кліматі.
Ну ось, малята, ми й дізналися про тварин холодних країн. А тепер я пропоную вам пограти в гру та згадати, які тваринки живуть в теплих краях, а які в холодних. Перед вами будуть з'являтися картинки тварин, а ви за допомогою сонечка та сніжинки визначатимете, в яких краях живе та чи інша тваринка. Сонечко в теплих краях живе тваринка, а сніжинка в холодних краях. Тож починаємо. Жираф в яких краях живе? Теплих. А лев? Також теплих. А білий ведмідь? В холодних краях. А верблюд? В теплих. А тюлень? В холодних. А слон? В теплих. А мавпа? В теплих. А північний олень? В холодних. А пісець? В холодних. А пінгвін в яких краях живе? Холодних. Ну ось, малята, наше заняття підійшло до завершення. Сьогодні ми з вами познайомилися з тваринами, які живуть в різних частинах планети Земля. До побачення, до нових зустрічей!